Добру, найкращу і найріднішу Ольгу П'янтківську із міста Бучач. Сьогодні, 25 березня, з днем народження вітають чоловік Петро, діти та онуки з Америки, які б дуже хотіли бути поруч в цей день, донечки Світлана та Марія, зять Михайло, онуки Анатолій з дружиною Наталею, Микола, Оля з нареченим Тарасом, Петро та правнучка Неля і сваха Ганна. Мила наша матусю, найближча і найдорожча, прийміть наші найщиріші вітання. Будьте завжди здоровою, щасливою, коханою, такою ж веселою і променистою. Спасибі вам за все, за вашу ласку і турботу, за вашу підтримку і розуміння. Бажаємо вам добробуту та наснаги, бажання жити яскраво, весело, дихати на повні груди та насолоджуватися кожною миттю. Нехай все вам вдається легко, кожен день буде сонячним та святковим. Мрії виконуються, доля посміхається, а світ навколо приносить тільки радість. Здоров'я вам, життєвих сил, краси та гармонії ще на багато довгих років життя. З днем народження!
Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, які б нас не спіткали буревії.
Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.